Путін вирішив назвати свої умови для так званих переговорів. Російський диктатор перед глобальним самітом миру в Швейцарії, куди, нагадаю, РФ не покликали, заявив, що хоч завтра готовий до переговорів щодо України. Тож назвав свої умови для припинення вогню в Україні, серед яких виведення ЗСУ з чотирьох областей України.
Как только в Киеве согласятся на подобный, на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Повторю, наша принципиальная позиция в следующем. Нейтральный, внеблоковый, безъядерный статус Украины, ее демилитаризация и денацификация.
Цей ультиматум він назвав ще однією реальною мирною пропозицією і заявив, що якщо Україна та Захід відмовляться, то це буде їхня відповідальність за кровопролиття. Путін додав, що Росія хоче не заморозки конфлікту, а його припинення, але РФ при цьому потрібен нейтральний, позаблоковий та без'ядерний статус України та зняття західних санкцій.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития.
Також кривавий диктатор знову наголосив на нелегітимності президента України і сказав, що законною в Україні є лише Верховна Рада. Цього разу Путін знову процитував Конституцію України.
Что есть в украинском основном законе, так это то, что во время военного положения могут переноситься выборы Верховной Рады. Это статья восемьдесят третья Конституции страны. Так что украинское законодательство предусмотрело единственное исключение, когда полномочия органа государственной власти продлеваются на период военного положения, и выборы не проводятся. И касается это исключительно только Верховной Рады.
Нагадаю, президент України Володимир Зеленський попереджав, що Росія розробила план щодо зриву глобального саміту миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Раніше ЗМІ повідомили, що кількість країн та організацій, які підтвердили свою участь у саміті, скоротилася. Наприкінці травня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Путін готовий припинити війну проти України шляхом переговорів про припинення вогню, яке визнає нинішні лінії фронту.